Значок Рено від фури відривається від тягача і залітає прямо аж туди до радіатора. М14 і паста, кому цікаво, ставте на паузу та й дивіться. Не було світла, то переїжджаємо до мене, будемо в мене полірувати тільки фари. Пустився в нас дощ. Я хочу показати от результат пів капоту. От. А до цього ще не ліз. Яка різниця полірування. Змили машину і полінилися перетягнути. От такий софт у нас. Ця машинка буде продаватися. Буде вона продаватися в Хмельницьку. Ціна буде стартова на ню 5800. Підписники, нові глядачі, всім доброго дня. Новий день, нова робота. Сьогодні будемо займатися, субота в нас, кстати, і будемо ми займатися поліровкою легкової машини. Приїхав до мене братик з Хмельницького. От, випити трошки пива, з'їсти якийсь шашлик і каже: я то все ставлю, а ти мені споліруй цю ренуху. От в нього тьоща їздить на такій машинці. То в нас сьогодні задача її сполірувати, паста є, все-все-все купили, будемо легенько поновлювати трьохтисячкою. Так що зараз її змили, підсухає, будемо обклеювати легенько, щоб до пластика чорного не доставати, та й будемо полірувати. Цей всей процес вам сьогодні покажу. Може, комусь щось буде корисне, а може хтось в коментарях напише, що я робив правильно, що неправильно. І коментуйте, підказуйте, от, і лайкайте. Всім приємного перегляду. У нас сьогодні колективна робота. Так, Вітасик має зняти переднього бампера, бо в нас є тут ось така поломка. Будемо його клеїти. А що так зробилося? Їхала Діана за рулем. І що ви думаєте? З-під машини думали, що то камінь. А то значок Рено від фури відривається від тягача і залітає прямо аж туди до радіатора. Але радіатор цілий, а ми поліруємо тачку. Для полірування ми використовуємо девольтовську от машинку, правда, це замінник. Купили ми подушку М14 і паста, кому цікаво, ставте на паузу та й дивіться, трьохтисячкою. І легенька фібра.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this.
От музон рубає.
Так, ми зняли бампера, зняли цю рішотку, за яку я вам казав, і зараз вам покажу, що ми хочемо зробити з нею. В неті вона 850 гривень, але зараз немає можливості її заказати, то хоч їм трошки її попаяю. От у нас один кусок такий відставший, а деяких не хватає. То я беру з номерів донора, такі полосочки поріжу і зараз попробую щось з цього зробити. Рішотку як міг попаяв. От там десь часом закажеться нова, а так то вроді в очі не кидається. Там не хватало деяких деталів, то я їх додав. Зараз вам трошки познімаю. Діана її обклеїла.
Up again, I got tired eyes, need a cup of blend, that's right.
Тіньку вже цю сторону от закінчили.
In the AM, that's my only friend.
Закінчили це крило, тільки пилюкою припалося.
No light, just the sun coming up on the horizon.
Ось такий результат маємо.
I lose track of time, yeah, I move fast to climb a new class to find, yeah, true passion shines.
Це вже верх пройшовся і вже стойку.
And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop.
Вчора з тими відключеннями не було світла, то переїжджаємо до мене, будемо в мене полірувати тільки фари. Пустився в нас дощ. От така <laughs> машинка їздить, ми обклеїли її, задками вже всього зробили. Боки і капот, але це вже, певне, буде в другий раз. Зараз трошки легенько тернули фари. От вони матові, хочемо їх хоч заполірувати. І зробив, вже поставили рішоточку. Отак виглядає рішотка. Так що їдемо полірувати ще фари. Добралися ми до мене в гараж, тут є світло і теж поліруємо. Щось трохи витираємо, кришу вже не витираємо, бо криша вже вчора була полірована. А хочу показати от результат пів капоту. От. А до цього ще не ліз. Яка різниця полірування. Другий день, як ми працюємо коло машини, трошки поїхали відпочили, бо зустрілись, давно не бачилися з братиком. Та й що, полірнули вже сьогодні машину до кінця, бо тут в батьків світла не було, то їздили туди, де я вам казав. От, полірнули і будемо використовувати. Подай мені той софт, покажу. Будемо використовувати софт. Ми сюди його, SOFT 99, ми його вже сюди нанесли. Тут такий буде віск. От, а ось тут його немає. Правда, змили машину і полінилися перетягнути. От такий софт у нас. Тут губка і сама паста. От так що зараз їдемо в холодок, туди машинку сховаємо та й будемо наносити цей софт.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, Arranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
От є сполірована машина, так як я вам все показував. І ця машинка буде продаватися. Буде вона продаватися в Хмельницьку. І є два власника від офіціала. Власниця їздила з 30 тисяч купили, жінка їздила і наїздила 98 тисяч оригінального пробігу. В РІА воно все підтягне. Ось така машинка. Відео бачили, як ми її сполірували, яка вона була, вроді би, і не дуже вона була така тускловата. Посередині буде заїжджатися на детейлінг, робитися хімчистка от, для нового власника. А так то гарна машинка. Машинка 11-го року і ціна буде стартова на ню 5800. От, буде торг, можливо, говорити за те, кого таке цікавить, пишіть мені в коментарі або дам зразу номера, пишіть там в Телеграм чи хто як мене де дивиться. Така була робота зроблена. Всім дякую за перегляд, всім до зустрічі.